Ще раз добренький день. Посадила. Оце до обіда з ним модохалась один кущ лохіни. Два мішка ґрунта сюди пішло, а я купила всього три. Уявляєте? Треба щось по-другому робити. Треба їхати в ліс і брати опад. Я хоч купила, і сюди ще два мішка, ні, один мішок пішов отакого. Це теж опад, оце о. Гляньте, було три і цих два. Цю пополивала, хай стоїть, вечором буду садити, тому що дуже гаряче. І ці ями, оця треба докопувати, тому що вона не копалася. А ці ями треба срочно до половини позасипати оцією землею. А далі вже засипати всім іншим. А сюди оце я стільки насипала, тут і ота сосонка маленька, що я зрізала, от, і, і, бага-, і кора в мене була, мішками вистелила. Он виглядає, бачите, вистелила геть мішками, щоб земля дощом туди не подавала оцієї землі, щоб, е, е, як буде дощ, вода буде злив, замивати туди, от, то я зробила так, що не це є. Ну, я, е, е, в багатьох людях, і сьогодні на новій почті ще чоловік попався, е, один, який, м, каже, у мене сім кущів, я кажу, у мене п'ять. <laughs> П'ять. От. Я тільки не знаю, чи п'ятого там садить, чи з другої сторони клумбу посадить, тому що там холодок. Там холодочок, то не знаю. Попідпирала, тому що вона їхала, я вам казала, у банановому ящику всі п'ять корчів, її покрутило, повикручувало, он викру-, випростується, випростується потрошки. Але я тут отако попідпирала, щоб допомогти їй, знаєте. Отаке. Будемо ждати лохіну. Е, внизу посипала сіркою цією гранульованою, і он зверху. І як буде дощик чи поливання, я буду поливати. Я вже полила тут. І, і це є. І буде попадати, е, в землю оця сірчана кислота і буде окислювати. Дайте в холодок стану, бо ой-ой-ой. Може, то пе-, але з чого я буду їх переносити? Дивіться, це не хоче поламатися гіллячка. Треба, може, її ще тут або тако зроблю. О, отако зроблю. А ця теж під вагою. Ну, я їх потім поставлю і попідпираю отако гіллячки. Так що вже одне діло зробила. Півдня. І два дні сама цю яму копала. Потім покликала Валеру, він прийшов мені за півгодини повикопував. Мабуть, я буду одну там садити все-таки лохіну. Е, від неї, між нею.